Так, вітаю, добрий день.
Як ви вважаєте, от ем, ну, такі позитивні і дуже оптимістичні прогнози дають наші парламентарі, кажуть, вони щонайменше зробили все. Спершу давайте обговоримо з вами, з вашої точки зору, чи зробили такі парламентарі все, і е, чи тільки роботи парламентарів достатньо для того, аби ми виконали ось ці сім умов, які були поставлені нам раніше, для того, щоб почати переговори вже про е, вступ безпосередньо до Є С?
Ну, по-перше, гармонізація, синхронізація законодавства – це зобов'язання України перед вступом в Є С. І в цьому сенсі формально Рада це виконала. Але якщо оцінювати якість цих законопроектів, в мене є підозра, що е, пройде не зовсім небагато часу і е, українського законодавця тикнуть мордою, так би мовити, в якість цих законопроектів, які прийняті. Щось мені це нагадує, що, ну, традиційну практику «Слуг народу», коли клепається на конвеєрі закон за законом, а потім через тиждень-два виявляється, що там є, ну, просто такі лакуни, які треба заповнювати. Тому, з одного боку, формально це виконано повністю зобов'язання в плані гармонізації законодавства. А щодо якості дієвості цих законів, мені здається, що ну, доведеться Верховній Раді заходити на друге коло. І це залежатиме від динаміки, власне, нашого зближення з Євросоюзом, з динаміки набуття членства. Ну, принаймні, наш кандидатський статус дозволяє, так би мовити, вже поводитися більш впевнено і, більш, і вимагає більшої відповідальності. Тому та спішка, з якою, як пиріжки склепали, спекли ці законопроекти, вона може обернутися неприємними ревізіями і такими, ну, міс-, багатомісячними перезапусками цих законопроектів, ну, нов, власне, або перегляду законів вже прийнятих, або створення нових законопроектів замість тих, які прийняті.
Завжди, ну от так десь в приватних розмовах і е, значно раніше, е, коли дуже така ще наївна, е, я була так само, то мене завжди мене цікавило, якщо нам потрібно гармонізувати ось це законодавство із європейським, то є ж перекладачі, просто берете, перекладаєте і все, більше нічого робити не треба.
Да.
Як воно в нас так не працює? І знову ж таки, наші, ну я теж здогадуюся, що буде саме так, як ви кажете, що доведеться, мабуть, ще попрацювати, бо поспішиш людей насмішиш, а тут не тільки те, що е, доведеться двічі виконувати таку роботу. Е, якщо навіть наші зробили це формально, наскільки прискіпливо Євросоюз у зв'язку із ситуацією, яка зараз, і про їхні заяви на розширення, що вони готові до цього. Зараз знову ж таки Косово подало, по, по, подали від Косово, подали заявку на кандидатство. А наскільки будуть під лупою прискіпливо придивлятися до того, що у нас реально зроблено?
Ну, ви знаєте, в нас є своя перевага, бо Косово, по суті, ще, по-моєму, п'ятьма країнами Євросоюзу не визнано як самостійна держава. Зокрема, Іспанією.
Ну і ми теж цього не зробили.
Так. Ми теж не зробили, Іспанія не зробила, наприклад. Тобто, ну, це Іспанія важлива країна в Євросоюзі. Тому е, можна сказати, що в нас є свої переваги, адже ми ще й е, Україна взяла на себе, ну, таку е, функцію бар'єра перед Росі... ну, перед російським агресором, по суті, захищає Євросоюз. І Євросоюз зараз допомагає наскільки, ну, фінансово, технологічно, технічно Україні, що ми, по суті, в силу, ну, обставин, в яких ми опинилися, ми вже вросли, ми вже є частина європейського континенту і Європейського Союзу, саме, саме Союзу, тому що, ну, е, такі суми, які виділяє Європейський Союз, останній транш проголосований вісімнадцять мільярдів, це дуже великі гроші. Тобто ми е, в цьому плані вже, вже мабуть, вросли, ми стали частиною європейської свідомості, частиною е, ну, такої ідентичності загальноєвропейської, союзної. Е, що ж до...
А коли ми можемо, якщо так, якщо вже про офіційні речі, так, якщо, ну, е, знаючи про те, як працює наша влада зараз, там, і, зокрема, в законодавча, якщо вони кажуть, що готові будуть подавати, будуть подавати. Е, значить, ну, і швидше за все, прямо в січні це і будуть робити, в дві тисячі двадцять третьому.
Ну, треба це робити. Насправді це треба робити, не треба відтягувати.
Е, а скільки нам, скільки нам буде потрібно ще часу, ну, плюс-мінус, бо завжди ми це, ми теж хочемо це знати. Здавалося, зараз дуже довго, от вже майже рік повномасштабного вторгнення, так? Ну, час насправді йде дещо інакше, коли ти, коли він вже проходить, ніж коли тобі здається, що він ще буде. Скільки нам може знадобитися реально часу?
Мені здається, що все-таки буде пауза до якогось формального завершення бойових дій. Чим швидше вони завершаться, чим швидше поверне Україна свої території, адже перемогою для українців вважається відновлення територіальної цілісності, тим швидше Євросоюз зафіксує, так би мовити, кордони Євросоюзу вже по східному кордону України.
І ще останнє запитання, теж коротко. Вже завтра, п'ятнадцятого грудня, буде і саміт Є С.
З вашої точки зору, чи можуть обговорювати там, окрім ситуації ну, от, ударів по нашій критичній інфраструктурі, по відновленню нашої енергосистеми, чи можуть там вже так само і якусь маленьку ревізію того, наскільки ми готові до членства, наприклад, в Є С обговорювати?
Ну, <laughs> ЄС, в принципі, має окремий майданчик для діалогу, це ну, такі саміти Україна-ЄС. Але мені здається, що там буде дуже багато, по-перше, внутрішніх питань, тому що фронта Угорщини просто всіх бісить в Євросоюзі вже. Просто це, це, так би мовити, виводить Євросоюз на грань такого, ну, е, ну я б не сказав, що мадяр екситу, за аналогією з Брекситом, але е, принаймні так внутрішньо пробувати шантажувати і підривати ЄС не, не дозволено нікому.
Угу.
І те, що досі ніякої протидії е, е, прем'єру Орбану і політичній владі Угорщини нема, це тривожить. Ну і є, є багато інших моментів, тому е, мені здається, що все-таки Євросоюз найтяжчі оці випробування з переорієнтацією енергоринку, з розривом залежності від російських енергоносіїв, Євросоюз успішно подолав цей виклик. Тому мені здається, що тут якраз більше буде таких, ну, підсумкових моментів, програмування на наступну. Ну, мені здається, що з поданням заявки Косова починає дооформлятися остаточно цей, ну, демократичний ареал Європи, і е, тоді, е, після входження України, буде головним питанням співіснування з авторитарною Білоруссю і е, Росією. Оце, мабуть, буде найголовніше. Тому що, в принципі, внутрішніх проблем в ЄС багато, але демократія – це такий е, хороший е, механізм для успішного подолання будь-яких викликів.